Всім привіт! Дивимось газету АТБ з п'ятого по одинадцяте липня. Продукти плюс промгрупа. Будуть гарні знижки на каву «Амбасадор». Розчинна, мелена та в зернах. Вагові цукерки «Джек». Морозиво від Рудь сто відсотків. В вафельному стаканчику, брикет та вагове. Сир пластинками «Рікі» по сорок вісім гривень. Мені смачний. Далі м'ясомісткі вироби. Сосиски та ковбаси. Буде багато знижок на рафіновану олію. Щедрий дар. вісімсот п'ятдесят мілілітрів за сорок сім гривень. Дезодоранти Фа також гарна ціна. Невеликі знижки на молочну продукцію. Для солодкоїжок батончики по вісім гривень.
Ну і, звісно, промгрупа. Починаю з дитячих товарів. Дуже багато дитячих книжечок. Посуд з нержавіючої сталі. Ось такі знижки будуть з п'ятого по одинадцяте липня. Дякую за перегляд. Буду вдячна за вподобайку та коментар. Підписуйтесь. Всім вигідних покупок та мирного неба!